І бачите, коли я вчора ще слухала вебінар, і от оця тема, що коли ти працюєш на Творця, хто тобі може завадити? Які можуть тобі завадити демони, якщо ти на Творця працюєш? Ти просто йдеш і робиш свою роботу. І я таке життя прожила. У мене там такі були зустрічі. Я зустрічала, от коли вона мене коронувала, в мене потім була зустріч з демоном. Вона відбулася в такому дуже в повітряному ресторані. Такий ресторан, який крутиться в повітрі, дуже шикарний ресторан. І там я зустріла демон у вигляді чоловіка симпатичного. А це був дуже потужний демон. І я з ним розмовляла через танці. Я танцювала з ним, і мені навіть вдалося його розчулити, що він заплакав. І ось оцей демон, він називається у мене зараз Назар. І я його на сторону світла його переманила. І він зараз є моїм захисником також. Тобто ще одне божество, як оцей демон, який став зараз другом. Потім, ви собі представляєте, що я це все проживала? Я вам зараз говорю словами, а я це все проживала, так якби це в реальному житті було, я це все відчувала, я була в тому ресторані, оця розмова, чула навіть, як він дихає, як плаче, це я вам не можу передати ці відчуття. Потім була зустріч така, це десь було в Арабських Еміратах, напевно, в такому дуже конференц-залі, і там сиділи всі такі шейхи. І розмова була про... Я спочатку не могла зрозуміти, що це за зустріч, а потім виявилося, що це зустріч була. Вони говорили про вакцину. Хотіли запустити вакцину, яка мала вбити людей. І оце я почала з ними говорити, я бачила очі цих людей, я їм показувала цих людей, очі цих... Я вже не пам'ятаю як. Одним